Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Серце Ісуса, Сина предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса, в лоні Діви Матері, Святим Духом утворене, помилуй нас. Серце Ісуса, зі Словом Божим сутнісно з'єднане, помилуй нас. Серце Ісуса, безмежної величі, помилуй нас. Серце Ісуса, святине Божа, помилуй нас. Серце Ісуса, храме Всевишнього, помилуй нас. Серце Ісуса, доме Божий і брамо неба, помилуй нас. Серце Ісуса, палаюче вогнище любові, помилуй нас. Серце Ісуса, справедливості і любові скарбнице, помилуй нас. Серце Ісуса, доброти і любові повне, помилуй нас.
Серце Ісуса, чеснот усяких бездонна глибінь, помилуй нас. Серце Ісуса, всякої слави найдостойніше, помилуй нас. Серце Ісуса, Царю та устремління всіх сердець, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому всі скарби мудрості та знання, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності, помилуй нас. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас. Серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас. Серце Ісуса, прагнення одвічних висот, помилуй нас. Серце Ісуса, терпеливе і багате милосердям, помилуй нас. Серце Ісуса, щедре для всіх, які до Тебе взивають, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело життя і святості, помилуй нас. Серце Ісуса, ублагання за гріхи наші, помилуй нас. Серце Ісуса, людськими зневагами переповнене, помилуй нас. Серце Ісуса, за провини наші сокрушене, помилуй нас.
нас. Серце Ісуса аж до смерті слухняне, помилуй нас. Серце Ісуса списом пробите, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело всякої розради, помилуй нас. Серце Ісуса, життя і воскресіння наше, помилуй нас. Серце Ісуса, мир і примирення наше, помилуй нас. Серце Ісуса, жертво за грішників, помилуй нас. Серце Ісуса, спасіння тих, хто на Тебе уповає, помилуй нас. Серце Ісуса, надія тих, хто в Тобі вмирає, помилуй нас. Серце Ісуса, насолодо всіх святих, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, помилуй нас.
Ісусе, тихий і смиренний серцем,
Вчини серця наші подібними до Твого.
молімося.
Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина і на славу та відшкодування за гріхи, які Він Тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою живе і царює на віки вічні.
Амінь.
О Ісусе наймиліший, відкупителю людського роду, поглянь на нас, що в найглибшій покорі падаємо ниць перед Твоїм ликом. Хочемо належати. Ось сьогодні кожен з нас віддається Твоєму Пресвятому Серцю, щоб ще міцніше з'єднатися з Тобою. Багато людей Тебе зовсім не знають, багато відвернулося від Тебе, погордувавши Твоїми заповідями. Змилуйся над ними всіма, о Ісусе Всемилостивий, і притягни всіх до свого Пресвятого Серця. Господи, будь царем для усіх нас, не тільки для вірних, які ніколи не віддалялися від Тебе, а й для марнотравних синів, які від Тебе відійшли. І щоб вони якомога швидше повернулися додому Отця і не загинули від злиднів і голоду. Царюй над тими, яких ввели в оману помилкові погляди, чи роз'єднала ворожнеча. Приведи їх до пристані правди та єдності віри, щоб якнайшвидше стала одна вівчарня і один пастир. Господи, уділи всім народам ладу і спокою, вчини, щоб по всій землі від краю до краю лунав один голос. Слава Божественному Серцю, через яке прийшло нам спасіння, йому честь і слава навіки. Амінь.
Пресвята Господня тайно, поклоняємось Тобі. Перед новим ветхе право, хай відступить назавжди. Наша віра хай доповнить недоступне відчуттям і Отця, і Бога Сина, Вишніх величаємо, їм держава, честь і слава, їх благословляємо, також рівного їм духа в Трійці прославляємо. Амінь.
Ти зіслав їм хліб із неба.
Який у собі має всяку насолоду.
Молімося. Боже, Ти пасхальним таїнством Христа відкупив усіх людей. Збережи в нас те, що вчинило Твоє милосердя, щоб ми, неустанно вшановуючи таємницю нашого спасіння, могли отримати його плоди через Христа Господа нашого.
Амінь. Перед Богом наш народ присягає в час турбот, за Христом смиренно йти, віру свято берегти. Серце Господа почуй, душу ти мою врятуй. Серце Господа почуй, прошу, наш народ врятуй. Наша вся любов в тобі, ти спасіння від журби, свій народ веди завжди, лиш тобою ми міцні. Серце Господа почуй, душу ти мою врятуй. Серце Господа почуй, прошу, наш народ врятуй.